Гончаренко, я активіст проти забудови на вулиці Жилянської, тому що проживаю з сім'єю поруч з забудовою от на будинку по вулиці Саксаганського, сто тридцять один Б. Значить, люди збираються майже кожного дня, виходять на протести проти того, щоб під нашими будинками не було ще однієї багатоповерхівки. Тут планується побудова сорокаповерхового будинку. Ми категорично проти, бо наші історичні будинки, побудовані в період з дев'ятсот п'ятого по дев'ятсот сімнадцятий рік, не витримають цього. Значить, люди вчора вийшли на протест, забудовники планували поставити забор на всю територію, зайняти її. І, значить, люди вийшли, вийшли на протест, забудовники кинули проти нас якусь охоронну фірму, і один з охоронців жінку штовхнув, літню жінку, і вона отримала травми, була визвана швидка допомога. Значить, нам відомо, що будує оці будинки, які поруч, Войцеховський є такий забудовник, поруч побудований будинок сто вісімнадцять, він введений в експлуатацію тридцять два поверхи, введено в експлуатацію рішенням Гребінківського суду Полтавської області. Потім була набудована забудова на Жилянській сто двадцять Б. Зараз особи від забудовника планують ввести її в експлуатацію рішенням Черняхівського суда Житомирської області. Тобто, не маючи законних документів на ці забудови, вони потім їх узаконюють рішенням якогось там районного суду. Жителі категорично проти того, категорично проти такого рейдерства, проти захвату землі. Ми боїмося за свої будинки, за своє життя, тому що нова стройка може привести до того, що наші будинки просто складуться разом з жителями. Я була на прийомі і у Бондаренка, коли він був головою Київської адміністрації, і була на прийомі у червні у Кличка. Я розповідала, я давала заяви, але поки що нічого не змінилося. Реально допомагає тільки «Свобода», яка приходить, і нардепи приходять, і приходять активісти, і ще приходить «Батьківщина», інколи приходять помічники Ємця, які також надають якусь юридичну допомогу. Значить, зараз люди зібралися для того, щоб ще раз сказати, що ми категорично проти забудови. І також нардепи пропонують жителям, які при, при, були вимушені переїхати з Криму, зараз отримати нове житло у цих незаконно збудованих будинках.
Дякую.